Діалог заради майбутнього. В Івано-Франківську відбувся форум, присвячений розбудові наскрізної системи супроводу військових, ветеранів та їхніх родин. Ключова тема обговорювання – практичне впровадження системи підтримки, яка охоплює період як під час служби, так і під час переходу до цивільного життя.
Основний ресурс хлопців, які отримують поранення, які отримують певні травми, їм потрібно реабілітовуватися і якнайшвидше повертатися до нас у суспільство. І за них потрібно опікуватися, тому що хтось повертається далі на війну, хтось повертається вже в цивільне життя і починає десь працевлаштовуватися і приносити державі так само користь.
Серед досягнутих результатів попередніх років організатори відзначили запровадження нової професії фахівця із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Також створено службу супроводу у військових частинах та лікарнях. Її фахівці торік уже приступили до виконання своїх обов'язків.
Найгостріше стоїть розбудувати систему супроводу. Тобто ми отримали за минулий рік точкові рішення про створення служб супроводу у війську, фахівця супроводу у цивільному середовищі, тобто у громаді, у лікарнях, до прикладу. Тепер задача, як скоординувати їхню роботу, аби вони взаємодіяли між собою, передавали одне одному учасників супроводу, це військовослужбовці, ветеранів, їх родин, і могли взаємодіяти спільно. Ну і друге завдання цього діалогу – це, звісно, модернізація програм підтримки ветеранів, ветеранок на рівні громади. Тобто, якою ця програма має бути? Відхід від просто виплат, відхід від патерналізму, перехід до нових можливостей.
Всеукраїнський діалог відбувається з 2021 року. Він був започаткований у Маріуполі. Потім обговорення продовжили у Хмельницькому та Вінниці. Нинішній діалог в Івано-Франківську уже четвертий у цій серії гуманітарних заходів. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.